Доброго дня всім! Отримала я своє замовлення від магазину Агромаркет. Будемо з вами розпаковувати. Одне замовлення в двох коробочках у мене було. Так. Додавалась накладна, як завжди. Замовила вперше я побутову хімію. Ціна на сайті нижча, ніж можна замовити в інших магазинах. Зараз вам покажу. Ось такий пральний порошок Лоск. Вага 6 кг. На 40 раз прання вистачає. Ну, це все залежить від того, кількість яка одягу, що ви перете, більш забруднене, менш забруднене, це все індивідуальне. Лоск, пральний порошок автомат, Гірське озеро, 6 кг. Далі я також замовила ось такий колоновидний саджанець яблуні. Зараз вам також покажу його. Яблуня колоновидна Анда. Такий доволі міцний гарний саджанець з зеленими паростками. Також у цій посилочці була полуниця, полуниця гігантела 5 штук. Я вже розпакувала її попередньо, вам покажу ось така гігантела Максі 5 штук. Навіщо розпакувала, хочу вам показати, як я замочую свої саджанці. Ось так, розсада фріго. Чому розсада фріго? Щоб ніхто не боявся, що вона без листя. Тому що розсада фріго набагато швидше вкорінюється, ніж повноцінна розсада з листочками. Адже сили йдуть тільки на вкорінення, а не на те, щоб <clears throat> листочки росли. Спочатку вкорінюються, потім уже всі листочки розвиваються. Всю свою полуницю я садила з розсади фріго і маю дуже гарний результат. Отже, тут у мене водичка і розчин корневіну. Я замочую хоча б на декілька годин. Яблуньку я теж замочу. Також в цій посилочці була ось така ампельна петунія. Зараз я вам покажу її ближче. Ось її назва. Петунія ампельна Special Pink Splash, контейнер номер 10, висота 10-15 см. Ось такий вигляд вона має. Її я сьогодні ж пересаджу у великий горшечок. Також додаю осмокот для квітучих, коли саджу петунії. І ще у моєму замовленні було насіння.
Насіння я замовляю навіть і наперед, на наступний рік дуже часто. Терміни в них, ось, наприклад, всього до 27-го року. Перець подарунок Молдови, гарбуз арахісове масло, це нова упаковка біленька від Агромаркет, Агровесна, торгова марка, гарбуз кормовий, огірок виноградне гроно, томат Придністров'я, огірок паризький корнішон, редис 18 днів, сама популярна редиска, горох суміш популярних сортів, кабачок суміш кращих популярних сортів, томат сверхранній, томат суміш чорних томатів, ось цей хочу посіяти ще зараз, і томат чері золотий хочу зараз посіяти, кріпчик кущовий хочу посіяти і чері суміш жовтий. Ось таке замовлення було у мене цього разу, тому якщо вам щось потрібно, то не бійтеся, замовляйте в агромаркеті, доставка вчасна, упаковка якісна. Хочу зупинитись на доставці. Замовляю, наприклад, сьогодні. Сьогодні підтверджую замовлення, завтра вже під вечір я отримую свою посилочку на новій пошті. Тобто, по факту, замовлення йде добу. Я проживаю в Київській області, магазин в Одесі, тобто з Одеси в Київську область всього-навсього за добу приходить замовлення. Сьогодні замовили, завтра вже отримали. Дякую агромаркету за чудове замовлення.